Так, на столі в нас комплекс із чотирьох датчиків від сівалки Vaderstad. Вони циліндричні, з транзитним отвором. Ось раз, два, три, четвертий розташований вертикально і готовий для, те, для того, щоб перевірити роботу оптопару, оптопари, яка знаходиться всередині циліндра і реагує на перекриття цієї оптопари. Всі чотири датчики підключені до чотирма кабелями до ось такого блока обробки сигналів з датчика. З іншого боку блока маємо роз'єм, через який, до якого підключений блок живлення. Подаємо дванадцять вольт. Бачимо, що загорається червона лампа на блоці обробки сигналів з датчика. І далі перевіряємо роботу оптопари, опускаємо викрутку вниз. Бачимо спрацювання вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Оці всі рухи перекривання оптопари супроводжуються спалахами світлодіода. Тепер а, спробуємо насипати трохи зерна в цей датчик. Не буде такого ефекту, як від викрутки, тому що зерно дрібніше, потік його менший і е, таких спалахів яскравих не буде, вони будуть такі в напівтонах. Щоб їх побачити, вимкнемо зовнішнє світло. І тут я цілюся лійкою. От лійка з зерном, пальцем перекрив, відпускаю палець, зерно починає потроху сипатися в отвір. Ми спостерігаємо за світлодіодом. Ну от, видно, як воно так потрошку помигує от на кожну порцію.
Тобто блок обробки сигналу бачить кожне перекриття оптопари, кожен потік зерна, е, кожну порцію зерна. От. Раз, раз, раз. Випускаю, випускаю, випускаю. Він навіть окремі зернини бачить. Але це настільки слабий різниця в освітленні, що е, не побачить, я думаю, на телефоні не дуже буде видно, замітно. Але оком це добре замітно, що е, там світлодіод чутливий до потоку зерна і блок обробки сигналів датчика реагує на кожне перекриття оптопари не тільки великим предметом, як то викрутка, але і зернинами, потоком зерна. Все.